Доброго дня, вас вітають очисні споруди з ЖК ПаркСайд. Так, давайте вам от запам'ятайте оцей прозорий полікарбонат. Зараз скажу, де ми його поставимо. І так, що прийшло? Прийшло ще двері, ролети. Бачите, оці білі. Вони сюди встановлюються. Це двоє різних дверей. Вони кожні двері для свого. Вже як воно буде працювати, то вже вам пізніше покажу, розкажу вже під час пуску цих очисних споруд. Але зараз от покажу, що тут зараз всередині відбувається. Трохи тут змін відбулося. Зараз займаються, окремо займаються обладнанням, окремо займаються гіпсокартоном. Тут же настільки все змінилося, що, якщо чесно, важко, важко якимось чином це все згадати, як тут було, до речі. Давайте стану всередину очисних споруд, тому що тоді буде трошечки зручніше мені це зробити. Так, от дивіться, полікарбонат, він буде по цьому периметру, який має напівколо. Чому там полікарбонат і чому там багато вікон? Для того, щоб потрапляло світло, тому що наші очисні споруди мають закритий тип, і один з типів очисток – це очистка рослинами. Ці рослини повинні постійно потримувати якусь кількість світла для того, щоб швидко відбувався процес очищення, там фотосинтез. Це ж база, в принципі, для будь-якої рослини, для її життя. І за рахунок того, що рослина ця поглинає якісь бактерії, якісь мінерали, вона очищує цю воду. Ну і плюс там же ж якісь риби ще повинні бути. До речі, ви можете звернути увагу, що саме лагуною, тобто цією відкритою частиною, яка повинна отримувати сонце, наші очисні споруди повернуті на південь. Ну, мається на увазі, що зорієнтовані на більшу кількість сонця. Так, що тут тепер роблять? Почали вже, набирають гіпсокартон, сам гіпсокартон на місці. До речі, плитка теж вже прийшла, я її бачив вже на місці, але її поки що не монтують, тому що дуже важко зараз розберуться з гіпсокартоном, а потім вже прийметься за все інше. Ну так, в більшості вже всі очікують наступних речей. Там ще на даху закріплять якісь там кондиціонери чи систему вентиляції, я от точно не хочу говорити. Потім ще додатково ж зовнішня частина теж буде додатково обшиватися, тому що цей сендвіч, який основний, він мається на увазі його завдання вітрозахист і теплозахист, а вже красу всю зробить наружна панель, яка там окремо буде кріпитися. Ну, в принципі, плануємо запускатись, як і ми і планували, разом з першим будинком, можливо, навіть трошечки раніше. Введемось в експлуатацію трошки раніше, але там ще місяць-два на паперові роботи треба буде взяти. Ну, от. Ось такий стан. Зараз все більше і більше якогось металу з'являється. Якщо чесно, вже хто хоче подивитися, знайдіть на моєму каналі випуск про очисні споруди з професіоналом. Там Та людина, яка їх будувала, та, в принципі, і розказувала про них. Там 18 хвилин, можете знайти його на моєму каналі. Ну, а так, в принципі, все. Зараз піду знімати вже про самі будинки, але вже набагато симпатичніше це виглядає. Я так розумію, що за пару тижнів будемо вже мати закриту всю цю конструкцію, тому що вже холодно, вже будемо робити всередині, треба буде це вже якось теж обігрівати. Отакі справи. До наступних зустрічей на очисних спорудах.